Ви бачите, як багато усіх вас є. Група «Тіп-Топ» художнього керівника Діаденсу колективу. Оплески для наших янголят. Нагороджується народно-вокальний хореографічний ансамбль «Рушничок» із міста Львова. Рушничок, вікова група сім-вісім років, теж для вас є грамота. Ну і як не нагородити художнього керівника Діану Міщук. Дякуємо вам, художній керівник колективів від цих діток. А це вдячні батьки. Оплески.